Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні готуємо дуже смачну, пікантну та соковиту свинячу рульку. Для приготування нам знадобляться такі продукти: гомілка свиняча, морква, цибуля, лавровий лист, перець горошком, часник, пиво, сіль. Для обмазки мед, кетчуп, гірчиця, часник, олія, спеції. Насамперед я ретельно вимила та обсушила свинячу гомілку. Викладаю її в каструлю. Я сьогодні буду варити в мультиварці, можна і на звичайній плиті. Додаю очищену моркву, цибулю, перець горошком, всипаю 1,5 столові ложки солі. Обов'язково додаю декілька зубчиків часнику. І все це добро заливаю пивом. У мене сьогодні світле, але краще використовувати темне, без гіркоти. Страва буде ще більш ароматною. Пива потрібно стільки, щоб гомілка була повністю покрита. Якщо не вистачає, додайте води. Ставлю варитися на 2,5 години після закипання. При невеликому вогні. Коли гомілка готова, вмикаю духовку на 180 градусів. Виймаю м'ясо з бульйону на тарілку, щоб обсохло. Для пікантної обмазки до кетчупу додаю пропущений через прес часник, 2 чайні ложки меду, можна додати 1 чайну ложку. Також туди відправляю 1 чайну ложку міцної гірчиці і всипаю спеції. У мене це паприка копчена, сухий часник, суха аджика, суміш перців та трохи солі, бо тієї, що була в бульйоні, недостатньо. Ретельно перемішую масу до однорідності. Вливаю трохи олії. Ще раз перемішую. Форму для запікання застеляю пергаментом. Ретельно змащую гомілку з одного боку товстим шаром підготовленого маринаду. Викладаю змащеною стороною у форму і також зверху ретельно змащую. Ставлю у розігріту духовку на 40 хвилин. Можна періодично змащувати сумішшю, що залишилася, щоб шкірочка була дуже пікантна. Якщо у вашій духовці є конвекція, обов'язково її увімкніть, буде ще краще. Готову запечену гомілку перекладаю на тарілку.
Традиційно гарнірую овочами, морквою по-корейськи, квашеною капустою, маринованими огірочками та солодкими помідорчиками. Це найкращий гарнір для такого запеченого м'яса. Окремо подаю улюблені соуси. Гомілка за цим рецептом виходить дуже м'якенька, соковита, з пікантною ароматною шкірочкою. Смачна та проста у приготуванні страва, яка порадує ваших гостей своїм смаком. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!